Вітаю! Ви вже знаєте, що таке квадратне рівняння, вмієте розв'язувати квадратне рівняння за допомогою дискримінанту, але у нас є така теорема, теорема Вієта, яку велика кількість учнів просто оминає, тому що вони бояться, що вони якісь не такі придумають корені, і вони просто не довіряють собі, не довіряють теоремі Вієта, а дарма. Про що говорить теорема Вієта, як нею працювати і що ви можете визначити за допомогою теореми Вієта. Давайте почнемо з того, що в нас є ось таке квадратне рівняння. Таке квадратне рівняння, воно є незведене. Пам'ятаєте, що в нас ось ця буквочка А має дорівнювати одиниці, тоді це буде зведене квадратне рівняння, тому я все поділю на А. І я отримую х в квадраті, додати b поділити на а, що множити на х, плюс c поділити на а дорівнює нулю. От тепер у нас зведене квадратне рівняння. Тоді я можу сказати, що е, наші корені, ось ці ікс один і ікс два, які би ви знайшли за допомогою дискримінанту, вони будуть дорівнювати, їхня сума буде дорівнювати, ось ікс один плюс ікс два, буде дорівнювати ось цьому числу з протилежним знаком. Буде мінус b поділити на а. А добуток цих коренів буде дорівнювати ось цьому числу. Дивіться, як легко запам'ятати. Ну, ви, коли починаєте вивчати математику, першу дію ви вивчаєте яку? Додавання, ну а множення вже потім, правда? Так само і тут. Дивимось на рівняння по черзі. Спочатку ви вивчаєте дію додавання, ось перше додавання, тобто ікс один плюс ікс два, а множення вже потім. Ну, коли ви вивчаєте додавання, ви разом з додаванням вивчаєте і віднімання. Тому ми кажемо, що ікс один плюс ікс два це буде мінус оце, а ікс один помножити на ікс два буде ось це без зміни знаку. Тобто перше ми міняємо знак, друге не міняємо. Для того, щоб це запам'ятати, не треба тако сидіти, думати і туманіти. Треба просто багато прикладів розв'язати, і воно стане для вас зрозуміліше. Давайте розберемося на оцих двох перших прикладах. Ми не будемо їх розв'язувати, а просто я задаю питання, чому дорівнює сума коренів і чому дорівнює добуток коренів. Значить, сума коренів – це має бути оце число з протилежним знаком. Тобто ікс один плюс ікс два буде дорівнювати вісім. А добуток коренів буде ось це число. Тобто ікс один помножити на ікс два, і це буде дорівнювати у нас мінус двісті. У нас є ще одна особливість, про яку ми дуже часто забуваємо. Ось дивіться, коли нас запитали, чому дорівнює сума коренів або добуток коренів, тут може бути пастка. Яка саме може бути пастка? Пастка може бути в тому, що ваше рівняння може не мати коренів.
А коли рівняння не має коренів? Коли дискримінант від'ємний. І ви скажете, о, це знов шукай дискримінант, то наша нам та теорема Вієта? Е, зверніть увагу на такий лайфхак. Якщо у вас ось тут стоїть мінус перед це, у вас дискримінант завжди буде додатній. Давайте розберемося чому. Один раз розбираємося, а потім цього вже не робимо. Дивіться, дискримінант дорівнює b в квадраті відняти чотири а. Тобто у вас буде шістдесят чотири відняти чотири на один і на мінус двісті. Оці мінус двісті я зразу зробила плюс. Що б ви не робили, у вас завжди буде число додатнє. А якщо число додатнє, то корінь ви добудете. Тобто запам'ятали, якщо отут стоїть мінус, у вас завжди будуть корені. У вас завжди вони будуть. А якщо вони завжди будуть, ви можете використовувати теорему Вієта. Вас зараз не запитали, чому дорівнює ікс один, ікс два. Вас просто питають, чому дорівнює сума? вісім. А чому дорівнює добуток? Хоба, мінус двісті. Все. Вас більше нічого не цікавить. Ви не знаєте, що це за числа, і вас це не запитують. Давайте подивимося ось сюди. Тут. А що робити тут? Тут, по-перше, воно не зведене, треба прибрати оцю двійку. Треба все поділити на два. І в нас вийде що? Х в квадраті, додати, якщо я один ділю на два, це буде нуль цілих п'ять десятих х, і додати двадцять п'ять і дорівнює нулю. І ось тут ви бачите оцей плюс, і ви вже думаєте, а чи буде воно взагалі мати розв'язки? От вас запитують, чому дорівнює сума коренів, чому дорівнює добуток коренів? І ви так думаєте, ага, там стоїть плюс, а давай я так перевірю, чи буде дискримінант там часом невід'ємний. А він буде від'ємний, тому що оце число в квадраті, воно менше, ніж одиниця, а я потім буду віднімати чотири на двадцять п'ять, все, це від'ємний дискримінант, значить у вас немає коренів і ні суму, ні добуток ви не можете записати. Ну, для кого я це швидко розказала, будь ласка, прокрутіть повільніше, переваріть, і це дуже цінна інформація, про яку мало хто з вчителів розказує. Ну, а далі, далі я би хотіла показати, як використовувати теорему Вієта для того, щоб знайти ці корені на ось цих двох прикладах. Я вже казала, що сума коренів – це оце число з протилежним знаком, а добуток – це оце число. Тобто я кажу, що ікс один додати ікс два – це чотирнадцять, а ікс один помножити на ікс два – це сорок. Оце, як правило, я не прописую, я просто це тримаю в голові. Якщо вам треба прописати, запишіть. І починаю я думати з оцього рядочка. Добуток сорок. І крутимо, які два числа ми можемо з вами помножити, щоб отримали сорок.
Ну, п'ять і вісім можна? Добре. Тоді п'ять плюс вісім буде чотирнадцять? Не буде. Або п'ять мінус вісім буде чотирнадцять? Не буде. Беремо далі. А ще чотири і десять, так? От я знаю, що це чотири і десять, що я роблю далі? А чотири плюс десять буде чотирнадцять? О, буде. Значить, пробую, що це може бути чотири та десять. Тепер я думаю, як поставити знаки. Так, знаки поставити, що коли б ми їх додали, мали б чотирнадцять. Хм, чотири плюс десять буде чотирнадцять. Тому чотири і десять – це наші розв'язки. Також ще один прийом. Дивіться, якщо ось тут у нас добуток додатній, це говорить про те, що наші два числа матимуть однакові знаки. Або обидва від'ємні, або обидва додатні. Якщо тут буде від'ємне, то одне з них буде від'ємне, друге додатнє. Ви скажете, для чого? Хм, дивіться, коли ми шукаємо суму, якщо в нас числа мають однакові знаки, то що ми робимо їх? Додаємо. Коли різні, віднімаємо. Тобто я дивлюсь, так, у мене тут число додатнє, тому чотири і десять, чотири плюс десять вийшло. Ми не будемо віднімати, ми зразу їх додаємо, перевіряємо, чи буде це число. Е, Знову ж, для того, щоб це все зрозуміти, практика і ще раз практика. Без практики е, абсолютно нічого не буде. Ну і багато хто із учнів все-таки користується теоремою Вієта не тільки коли рівняння зведене, а коли ось тут трійка. Ви скажете, як працювати тут. Я розказую, як працювати тут. Дивіться, перше, що ми робимо. Ми беремо оцю трійку і докидаємо сюди до четвірки. Ми множимо три на чотири і в нас буде тут дванадцять. І тепер ми для себе уявляємо таке рівняння, у якому типу тут немає трійки, типу х квадрат відняти тринадцять ікс і додати дванадцять. Ну, таке нове для нас рівняння вийшло. І задаємо ті самі запитання. Коли ікс один плюс ікс два буде дорівнювати оце число з протилежним, це тринадцять, а ікс один помножити на ікс два буде дорівнювати оце число дванадцять. Знову починаю рухатися з числа дванадцять. Перше, що це число додатнє, значить, ми зараз візьмемо два такі числа, потім ми їх додамо і маємо отримати тринадцять. Якщо в нас дванадцять і тринадцять, ці числа поряд, зразу роблю таку підсказку, що це буде це саме число і одиниця. Тобто це в нас буде дванадцять і одиниця. дванадцять помножити на одиницю буде дванадцять, дванадцять додати одиницю буде тринадцять. Що робити далі? Далі ми ж оцю трійку докидали, тому нам треба тут поділити на три і тут поділити на три. Тут у нас буде чотири, а тут одна третя. Ось наші два кореня. Якщо ви попрактикуєтесь, повірте, у вас все вийде.